З піснею про сонечко йду в дитячий сад. Миле, миле сонечко, як тобі я рад. Сонечко моє ясне, сонечко здіймається, плине в вишині. Сонечко всміхається, весело мені. Сонечко моє миле, ясне, в небі ні хмариночки, все кругом сія. У небі мориночка і співай, як я. Сонечко моє ясне. Малята, я вам пропоную сьогодні зробити із пластиліну сонечко.
Дітки, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Кладемо наші ручки ось так та промовляємо. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти. А зараз з вами почнемо робити сонечко. Для цього нам знадобиться жовтий пластилін та стека і блакитний аркуш паперу. Спочатку нам треба відрізати від пластиліну ось таку невеличку частинку, ось такий шматочок. Він менший, ніж ці. Так, відкладаємо його та поділимо цей шматочок на багато-багато маленьких частинок, однакових. Ось ми поділили з вами жовтий пластилін. А зараз давайте з вами візьмемо великий шматочок, розігріємо в ручках, розімнемо його, розімнемо його гарненько. Та ось так його між долоньок, подивіться за моїми рухами, ось так між долоньок ми його покрутимо. Ось так.
Бачите, у нас вийшло коло. Це коло ми з вами притиснемо ось сюди, до центру нашого блакитного аркушу. Ось відкладемо все сюди, візьмемо один шматочок пластиліну, розігріємо його в ручках. Ось так, розімнемо його, покладемо на дошку та ось такими рухами долоньки ми його ось так гарненько розімнемо та зробимо джгутик. Ось такий джгутик відклали, беремо наступний, розім'яли його також в долоньках, щоб він був м'якенький, податливий. Також поклали його на дошку та розминаємо ось такими рухами вверх-вниз, роблячи жгутик. Ось зробили джгутик, відклали. Таке ж саме ми робимо з усіма нашими шматочками. Ось коли ми зробили усі джгутики, ми беремо наш блакитний аркуш паперу, наше коло, яке в нас в центрі, та беремо і приминаємо його ось так пальчиками до центру. Також роблячи з нього коло, ми його сплюскуємо, ось так притискаючи до паперу. Ось подивіться, бачите, він у нас тримається дуже добре. Потім беремо джгутики, розкладаємо їх біля сонечка. Ось так. Щоб у нас вийшло рівномірно, ми розкладаємо, торкаючись до нашого кола всерединки. Ось так. Ось, коли ми всі джгутики розклали, ми їх трішки можемо поправити, якщо треба.
та притискаємо їх трішки, не дуже вдавлюємо ось такими рухами. Вони були притиснуті до нашого кола. Ось так. Ось так у нас гарно вийшло наше сонечко. Дивіться, все тримається дуже гарно. Дітки, сподіваюся, у вас також вийде дуже гарно. А я буду чекати ваших робіт. До побачення!